Коли ти виграєш національний чемпіонат, ти, ну, стаєш національним чемпіоном, йдеш представляти Україну на світ. Ну, насправді це дуже таки класно, типу, я навіть не знаю, як згадую, в мене там мурашки по шкірі йдуть, воно і зараз. Це, який я виграв, це я вже другий раз брав участь. І коли я пішов на перший чемпіонат, пройшов відбірковий, і всі такі тоді вже дивляться, думаю, хто це такий. Я на той період часу, мабуть, був, можливо, наймолодший або один з наймолодших учасників. І я був людина, яка взагалі смажить 1,5 роки. В результаті я свій перший чемпіонат я зайняв 6-те місце на національному. Обсмажка – це взагалі формат чемпіонату такий дуже закритий, це такий, ми просто стоїмо і робимо те, що робимо в себе там на виробництвах, смажимо каву. Тому всі рахують, що це найбільш такий скучний чемпіонат, але в той же час це найскладніший чемпіонат, мабуть, з усіх. Треба готуватись взагалі, ну, весь період часу завжди, коли ти там смажиш, треба постійно аналізувати, постійно смажити різну каву.
В рамках Specialty Coffee Асоціації ми щороку проводимо 7 національних чемпіонатів. І, власне, один з них – це чемпіонат з обсмажки. Кожен учасник отримує однакову каву, і він має її посмажити на різних ростерах, спрогнозувати, як ця кава себе поведе на тому чи іншому ростері, прописати заздалегідь смак цієї кави, дескриптори, температурні режими і попасти в них. Людина, яка попала в усі ці цифри, в описання, там, в температури і ще й посмажила смачно, ця людина перемагає.
Коли виграв чемпіонат України, я там телефоную, кажу, що я там виграв чемпіонат, вона каже, класно, вітаю. Каже, а що далі? Ну, що будеш? Я кажу, я буду летіти в Америку. Вона така каже, як в Америку? І у Х'юстоні це проводився чемпіонат, ну, світовий чемпіонат з обсмажки, і там з кожної країни, ну, були певні представники. Я зайняв 20-те. В даний момент я являюсь головним обсмажчиком. Коли у нас приїжджає якась нова кава, я її спочатку перевіряю зелене зерно, потім обсмажую на семпл ростері на маленькому, там завантаження 200-250 грамів у нас. І після того, як я посмажу на семпл ростері, ми вже залежить від того, чи ми смажимо її під еспресо, чи там, можливо, під фільтр обсмажку, вже залежить від цього ми вибираємо, куди ми цю каву будемо використовувати. Спочатку я смажив для себе, ну, вчився, просто просив обсмажчиків розказати мені більше, для того, щоб я розумів, як я можу більше повпливати на чашку, ну, не тільки за баром.
У мене починався шлях з того, що я ще коли працював за баром в кав'ярні, працював, я їздив, я дуже сильно захоплювався латте-артом. У мене завжди було якесь таке бажання і стимул взагалі піти на національний чемпіонат. Я взагалі вже не працюю більше 5 років за баром і насправді дуже люблю іноді просто зайти, навіть коли ходжу кудись на контроль якості, можу зайти за бар, просто налаштувати помели людям, а в результаті може там годину-дві просто сидіти, видавати замовлення. Вся кава, що п'ється навіть тут в закладі, або хто в нас взагалі споживає каву, по факту все одно вони п'ють каву, яку там, ну, по смашу чемпіона або по моєму профілю.